Всім доброго раночку. Сьогодні у нас 4 квітня, і у мене є дуже гарні новини. Я у відпустці. Зараз йдемо за водою, наберемо трохи води. А вчора була така цікава історія. У нас вимкнули в будинку воду. І я вставлю фотографію, як ми набирали воду, щоб чисто там покупатись, помити посуд. На вулиці, звичайно, погода така весняна. Не дуже жарко, вже цвітуть. Дуже прикольно. Зараз наберемо води, потім я йду в магазин. І, кстати, вчора я купила собі новий телефон. 13-й iPhone. Вода вже набирається. Набираємо в такий водомат. Дуже смачна вода. Не знаю, я не можу не нарадуватися тому, що я зараз у відпустці. Дуже багато часу йде на роботу, а зараз я займаюся тим, чим хотіла займатися, всіми своїми улюбленими справами. Тому я зараз дуже балдію. Залишила воду в під'їзді. Я думаю, її ніхто не украде. Ідемо зараз за кавою. На вулиці людей зовсім немає. Всі пішли на роботу, займаються своїми справами. Це дуже приємно. А ще ми вчора купили новий телефон, і я сьогодні зайшла з нового телефону вже на всі соцмережі, і всі повідомлення попропадали. Мені, якщо чесно кажучи, так незвично тримати камеру, знімати себе, бо люди реагують на це. І я реагую у відповідь на людей. Тому мені треба звикнути до того, що це моя справа, що хочу, те й роблю, що хочу, те й знімаю. Але зараз є трошки дискомфорту за того, що на людях так трохи не по собі, коли ти нікуди не спішиш, береш чашечку кави і йдеш на прогулянку. Що я взагалі хотіла сказати? Мені вчора попалась одна жіночка, фітнес-блогер. Вона розповідала з того, що дисципліна, віра в себе доведе вас до успіху. І от щодо дисципліни, я Минулий місяць займалася спортом майже кожного дня. Да, були там перериви, але десь плюс-мінус через день, через два максимум я займалася спортом. Це був біг і були тренажери. Зараз я не можу себе заставити зовсім нічого робити. І мене це дуже бісить і кумарить. Але от уже 2 місяці, які два? Місяць. Місяць не можу. Тупо не можу себе заставити щось зробити. І зараз, на даний момент, коли перебуваю у відпустці, хочу відновити це все, коли є більше часу на відпочинок, позайматися спортом. Я думаю, що з мене з цього щось вийде. Тому що, ну, я вже війшла в такий ритм, коли бігали по 8 кілометрів, і мені було нормально. А зараз я навіть не можу заставити себе піти позайматися. Тому треба з цим щось вирішувати. І ззаді <laughs> фітнес клуб. Я думаю, ну, це знак тому, що треба починати. Люди також от зранку, хто пробіжкою займається, хто там силовими на вулиці просто. Зараз погода дуже гарна і дає можливість займатися навіть на вулиці. Тому можна спробувати і на вулиці там трошки пару кругів пробігти, поприсідати, зробити якісь силові тренування. Я думаю, з цього щось вийде. Тому що в будь-якому випадку спорт дає нам силу, віру в себе, краща фігура, краще себе відчуваєш, відкривається нібито друге дихання. А зараз такий настрій, просто такий звичайний, зовсім не фарбуватись, от відчувати себе так, як відчуваю я себе зараз. З настроєм і з легкістю з такою. Не хочеться оцих всіх фарб на обличчі, просто хочеться відчути себе трохи без макіяжу. Бо я звикла, якщо макіяж, то це я збираюся на роботу чи кудись там по справах, а зараз просто така легкість, нікуди не спішиш. І це є круто. Люди займаються, бігають, а я буду ходити по колу туди-сюди, щоб трохи собі поставити якийсь плюсик, щоб була якась активність. Аврора.
Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою.
Тут, як завжди,
Що так, а товари у кошику За мить стануть твоїми.
Взагалі, мені треба земля для квітів.
В Аврорі тепер ще більше турботи. У наших магазинах та на Аврора.ua діє програма «Пакунок малята».
Хочу пересадити квіти, а ще треба порошок.
Тому все потрібне для Мартусі та малюка ти знайдеш у своїй Аврорі, яка завжди поряд.
Ну, коротше, якщо заходиш сюди, то просто так ніколи не вийдеш.
Доглядові засоби, прорізувачі, іграшки, дитячий посуд, пледи та інше.
Виходиш обов'язково з чимсь. Обожаю цей магазин.
Обирай все необхідне в Аврорі ще вигідніше.
<laughs> Дивіться, які красиві. Клас.
Знижки в Аврорі, акції в Аврорі, новинки під'їхали.
Просто вау. Вони ще стекляні.
Трендові товари з'явилися на полицях.
Я вообще в шокі.
Завжди знайдеться щось цікавеньке.
Ще треба зубна паста. І, можливо, ще щось. Навіть не знаю, тут багато всього є дуже прикольного. Обов'язково корм своєму любимому кошечку. Він його просто обожнює. Так, ідемо в другу Аврору, тому що там вибір просто гамніще. Я не вибрала нічого, не... Ну, хотіла купити корм своєму котові, але щоб не купляти тут, ще в тій Аврорі, зараз підемо в одну Аврору та купимо там ґрунт на квіти, порошок, зубну пасту, та, в принципі, все, ну і котові корм. Мені дві Аврори в нас є на території, але мені та, що більше до мого дому, нравиться, тому що там більший вибір, чим тут. Тут така вона якась маленька, компактна, але дуже-дуже мало всього. А там краса. Все цвіте. Вау. Якийсь новий ефект, кіноефект. <laughs> Я пробую всі функції нового телефону. Я дуже ним задоволена, особливо камерою, що мені дуже сильно хотілося вже давно. Ні, ну це просто, це такий кайф. Відчувати, що ти нікуди не поспішаєш. Займатися тим, чим ти справді хочеш займатися. Я буду це повторяти, напевно, сьогодні на протязі всього відео. О, в когось такі приємні духи прям залишились від будок. Да. Ну, цей ефект мені подобається більше, але я сюди не дуже сильно поміщаюсь весь кадр. Але цей ефект прям вообще вау. Да, це у нас такий райончик, де я проживаю в Дніпрі. Тут є магазини першої необхідності, але їх дуже-дуже мало. Ох. Вже на Пасху все є. Дивіться, це свічка. Це свічка.
Класно. Вона ще й пахне. Це не вона пахне. Це якась інша свічка пахне. Уже все є на Пасху. У мене тут розбігаються тупо глаза. Я не знаю. Хочеться все і одразу. Класно. А з цієї сторони тут вообще взагалі. Ну, що це за краса? Це таке, як мішка, щось таке. О, зайчик тут вообще. Зараз вам покажу. А ось ще зайка. І мене там видно. В цій Аврорі мені вибір подобається більше. Тут всього більше, чим в тій Аврорі. Що хочеш. Тільки я не знаю, що потрібно. <laughs> Така малесенька. Тут ще ручка така прикольна. Да. Мені цікаво, якщо туди наливати кипяток, чи не трісне вона? І стоїть 40 гривень. Взагалі я шукаю такі маленькі чашечки для кави з турки. Але є ось такі. Мені не подобається колір. Більш нічого не можу знайти в цій Аврорі. Я маю на увазі за чашок. Більше я вам нічого не показала в Аврорі, тому що в мене зараз сяде телефон. Але я вже купила ґрунт, тому біжу додому і буду займатися пересадкою квітів. Потім заряджу телефон і знову вийду в магазин, бо в мене навіть немає чого поїсти. Взагалі, в холодильнику просто кусочок залишився маленький хлібчика. І все, і на цьому все. А в Аврорі дуже багато всяких приколів. Я вже повернулася додому. Дуже багато чого не засняла в Аврорі, тому що я подивилася на свій телефон, а там залишався 1%. Думаю, треба швидко бігти на касу, бо я зовсім нічого не встигну купити. А там дуже багато всяких приколів цікавих. Чим зараз буду займатися? Я купила ґрунт. Цього разу купила, написано, що 20 літрів. Я так розумію, це об'єм самих горщиків вирахували, тому що до цього купляла ґрунт і мені завжди не вистачало.
Не вистачало на всі горщики, які в мене є. Я зараз пересаджу і потім вам покажу, що з цього вийшло. Мені квіти дуже подобаються. Дуже подобаються особливо фіалки. Фіалки — це моя прям пристрасть. Ось, наприклад, один із. Я пересадила, і такий гарненький, гарненька квіточка вийшла. Хочу пересадити всі, привести їх в нормальний вигляд, щоб вони росли. І хочу, щоб вони почали цвісти. Але щось цвісти вони ніяк, ніяк. Але ось стидно, звісно, показувати таку квітку, але є. Це мені хлопець дарував на 8 березня. Але враховуючи те, що я постійно на роботі і немає часу, то дійшли руки тільки до них зараз. Тому зараз все тут зберу, одягну перчаточки і почну пересаджувати ці квіточки. Подивимося, що з цього вийде. Потім вам в кінці покажу. Звичайно, щоб щось перекусити, але я не хочу на це тратити свій час. Я випила сьогодні чай зранку, як хлопець збирався на роботу, каву собі купила, коли прогулянка була. І все, більш нічого. Фініки є. Буду їсти фініки, я їх обожнюю. Ще відкрила вікно на кухні, вікно в спальні, щоб воно провітрило кімнату. Тому що на вулиці просто погода шикарна, вже весна. Але хочеться, щоб ще було трошки тепліше, щоб повітря прогрілось, тому що є ще такий прохолодний вітер. Але це вже також дуже приємно. Оце всі квіти, які в мене є. Зараз буду їх пересаджувати та рятувати. Особливо оці. Хочу врятувати, але не знаю, що з цього вийде. Тут ще кіт мій. Оце ось, ну, ще така нормальна квіточка, бо видно, що пустила нові пагонці. Але всі інші таке собі, звичайно. Але буду надіятися, що з цього, ну, все буде з ними в порядку. І вони <laughs> зацвітуть у мене цією весною, так хочеться. З того моменту, як я починала знімати, пройшло вже, я не знаю, скільки часу. Я сьогодні встигла поприбирати, прибирала в усіх кімнатах. В усіх кімнатах. Зараз іду знову в магазин купляти собі на новий телефон чохол. Вже 16:04. А зранку я була на вулиці в 8 ранку в магазині. І зараз пройшло цілий день, пройшов цілий день. Я пересадила квіти, поприбирала, помила посуд, поли, витерла пилюку.
І зараз знову на вулиці. На вулиці зараз, звичайно, жарко. Зранку було прохолодно, а зараз жарко. Чохол покажу вам, який оберу. Правда?
Это на YouTube. Бэкстейджи. Ты уже канал завела? Ой, ты меня напоминаешь. Вот буду записывать вокальные ролики тоже на YouTube выставлять. Где камера? Где камера? Алло, вот, вот, вот всё, показываю, вот, как блогеры показывают. Не-не-не. Вот так. Блядь, все испортила. Я хотела как блогеры, вот обзорчики, вот ручками вот так вот.
Дивіться.
А ну, а ну, а ну, фокусируй. Не хочешь, ну и не надо.
Цікаво, я буду пити його без
У меня волосы крутятся. Интересно, почему бы?
У мене вчора крутились, бо погода була влажна.
Говорят, что у девушки начинают крутиться волосы, когда она влюбляется.
Де вчора прилетіло? Я сплю.
Одного там за Новокодацким, одного тут где-то в парковой зоне ёбнуло, потому что я вышла смотреть как раз, увидела, как там дым пошел, и пожарки сразу поприезжали.
Я вчора, короче, сплю, ми заснули вже 12 часов. І вона як починає свистіть, поняла?
Ага.
Я прям чую, як вона свистить.
Сука.
І сразу же прильот.
Твари, потому что.
Да. А потім ще шахед. Ну, шахеда.
Она ушла.
Хоча на мене сьогодні тут бабулечка налетіла, то тут знімати не буду.
Ну, судя по звукам, там никого нема.
Тут така краса. Не видно. Мене тепер не видно. Абрикосочки. Пахне просто вау. Ох, уже другий день відпустки. Але я сьогодні зробила дуже багато справ. Прям дуже багато. І зараз іду на пошук, де могло вчора прилетіти. Але ще нічого не видно, не було дуже вчора вечором чуть. От прям максимально. Я обожнюю цю погоду, коли можна отак от легенько в спортивному костюмі вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Упс.
Привет!
Ти чо, яка красива?
Бусинка. Ты бусинка, привет.
Я аж испугалась.
Красота. Красивые такие, я не могу.
Пасту надо заховати.
З цим ефектом видніше мої прищі. Та й похуй. Вона знайшла це в кармані. Для настроєння. Я його прямо зараз і захаваю. Я звикла вставати десь о 6, десь пів сьомої ранку, тому що на роботу збираєшся і встаєш в 5:30. Тобто в 5:30 вже все, дзвонить будильник, підйом. І от у мене зараз відпустка, я все одно встаю рано і починаю з самого ранку чим займатися. Дуже полюбляю взяти чашечку кави і пройтись. Тут у нас є набережна. І просто зранку пройтись, бо дуже крута погода. І все, що я планувала, коли ходила на роботу, я сьогодні майже все зробила. Прибрала в квартирі, пересадила квіти, про це я вже розповідала. Покажу вам трошки пізніше, як там, що там вийшло. Ну і, в принципі, ще прогулялась. Зараз чекаю хлопця, сяду за ноутбук, щось пороблю по роботі, можливо, щось почитаю, трошки відпочину, либо помонтую відео. Зараз побачимо. Мені здається, що зараз багато хто скаже, типу, що вона там собі напридумувала, знімає якісь відоси, викладає їх на YouTube. Зараз, о, сонечко яке, зараз скільки багато блогерів, але це мій шлях. І я вірю, що, можливо, через 10, 5, 15, можливо, і 20 років я доб'юсь того, чого зараз дуже сильно хочу. І такими маленькими кроками буду йти до своєї мети. Що з цього вийде, побачимо. Не вийде з цього нічого, це буде досвід мій. І таким же способом я відкриваюсь перед собою і відкриваю щось нове. І надихаюсь сама собою, що це дуже радує мене зараз. Тому що бувають такі дні, коли я думаю, блін, якась фігня вообще, я не знаю, чим займатись і так далі. А потім, коли в мене находить таке натхнення, то я починаю вірити в себе ще більше. Тому я просто буду займатися тим, що мені зараз до вподоби, і, можливо, з цього щось вийде. Знаєте, слухаючи отак цікаві історії вже знаменитих людей, і вони дуже часто розповідають, що там, та, ми працювали на трьох роботах, аби зараз досягнути того, що вони мають. І думаю, вдруг я теж колись такі буду <laughs> розповідати історії. Все ж може бути, правильно? Тому побачимо, що з цього вийде. Я скільки сьогодні вже всього зробила, але ніяк не можу зупинитися. Хочу відпарити футболочки. О, запах просто бомбезний.
Дівчата, він найкрасивіший. На фоні просто грає музика, і я не можу зупинитися для гарного настрою. Дощ.
Дождь. Где-то сейчас, мне кажется, будет радуга, потому что светит солнце и идет дождь.
Прикинь!
Сука! Вам посмотри, глянь. Я в шоках просто.
Малявка говорит. Сам ты малявка.
Мгм.
Я ж тепер блогер.
Это я понимаю. То есть смотри, я ей плачу роялти, если что.
Що платиш?
Ваши пожелания.
Так. Сейчас надо повспоминать, поколебаться.
А мне вспоминать не надо, я вообще не умею играть. Не играл ни разу.
У меня прыщик видно, я сейчас прикрою.
А ну, где, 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 где? <laughs>
Да. А что, ты не делаешь добивание?
А я откуда знаю, как делать добивание?
Нічого собі у нього подпись мощна.
Ты просто жмешь все подряд?
Саня, це ти внутрі, поняв?
А он же ж типа это.
Це ти всередині такий.
Джонни Кейдж, он же ж типа то ли актер, то
Я ничего не можете сделать.
Хто чим займається? Нічого собі, каже, грати не вміє, чуєш? Диви, що він чуде.
Угу.
Нормально так. Вирубається там он її валить. Ха-ха.
Блок поставил на мой рентген, падла.
Прикол.